Я не продаюсь. А, Костя, я б тобі просто, я б просто б з Костей би поділився.
Лоді, треба, знаєш, що якусь точку написати, або смайлик поставити, або собачку, тому що воно ніхрена не пропускає нормальне сообщення. А ще лучше, Лоді, пиши мені в лічку.
Тому не стукай мені в річку.
Боже, я здурів сьогодні два дві бутерброди з ікрою.
Мені Лоді котик, що ти написав?
А, у тебе в лічці є?
Скажи Коле, что я почищу ключевые слова в настройках эфира. У него модеры добавляют все подряд туда, и семьдесят пять процентов слов не пропускает, Лоди пишет.
Хорошо.
Где модератор?
Да.
Костя Житомирский модератор, Лоди модератор. Живу в Киеве. С две тысячи шестнадцатого этого не приезжал. Кирилл, де ж ти був? Я скоро прийду в Київ, Кирилл, будеш мене там охранять на Дарвіна сім.
А шістого числа день буде Святого Ніколая.
У мене буде спектакль.
Чому тут спектакль до мого дня?
Ти готов?
От ти розумієш, ти сидиш ляпаєш, а потім будеш казати, я такого не казав.
А зарплата какая? Ну, мы договоримся, Лоди.
Ірин, спасибо, команда потапайте.
Станислав, блядь, дурик.
Зв'язатись зі мною для чого, юзер?
Ой.
Я свої номера телефонів не роздаю. Поговорити? На рахунок чого поговорити, не можу поняти.
Цікаво, зараз обидві команди жують, сидять разом з хлопцями. Лоді, все, я охранник пише.
Скільки Лоді років?
Я не знаю, він мені не казав.
Лоді, скільки тобі років? Подивимося, чи ти можеш бути охранником. Команда, потапайте.
А той парень слухав, слухав, ну, блядь.
Пішов. Перепутав.
Лоді каже сорок сім, бреше.
Скільки?
Молодо.
сорок сім.
Йому двадцять сім.
Правильно, Кирилл, все. Кирилл молодец.
Самвела одні мужики. Одні мужики.
А что я могу сделать?
Це ужас.
Что я могу сделать, если меня любят? Мене люблять всі.
Я хочу об'яснити для тих, хто новий приходить. Якщо у вас немає серця команди, можете мені вопроси навіть не задавати.
Кирилл, спасибо, дорогой. Вот мене Кирилл полюбив. Спасибо, Кирилл.
Зайду подивлюсь, що таке. Дякую.
Ладно, Кирилл, если что, раб- охранником будешь не, а мурнет тобі зроблю в Києві.
Це мені треба ще зайти купити м, усі таблетки для посудомийки.
Блядь.
І
Охранник может ты быть. Охранника можешь ты не быть, но получишь, но получить мурнета, да.
Я так хочу щось холодильника.
Кирилл, спасибо. Юлечка, спасибо, ребятки, у нас икс два. Спасибо, Юля, огромное. Спасибо, Кисюнька. А Кирилл, а Кирилл кидає подарки, кидає і кидає.
Боже, а мені? А мені сьогодні ніхто ні одного подарка не подарив.
Як не одного? Не стоїть таких там.
А зачем ти Костю трогаєш?
Нічого троє, я його люблю.
Чоловіка, якого ти любиш, нельзя купити.
А я прям, блядь, все всерьез восприняли, что я его куплю.
Да?
Такой бред. Может, кто-то не входит в эти девяносто пять, я не знаю. Ну, девяносто пять купить можно и меня в том числе.
А мене нельзя.
Меня в первую очередь.
А мене нельзя купити.
Не всех, но можно, да.
Я вам скажу, що мене ви не купите.
На пятую точку, на жаль.
Ну, то які деньги мене не купите?
Ой. Та буде тебе Укр-Укр заваливать подарками каждый день. Пригласить на свидание, блядь, и до свидания. И побежишь, блядь, за ним
Він порядочний чоловік.
на край света.
Да.
Ага.